А далі будемо говорити, як допомогти людям, які потрапили в ігрову залежність, в тому числі і військовим. Дізнаємося від військового психолога, ветерана ЗСУ Максима Чубика, який доєднується до нашого ефіру. Пане Максиме, я вас вітаю.
Вітаємо.
Да, вітаю вас.
От, власне, можливо, ви чули нашого попереднього спікера про тенденцію до зростання кількості людей з ігровою залежністю. Чи ви особисто помічали, чи, можливо, до вас зверталися люди із такою проблемою?
Ну, я тут погоджуюсь, що кількість буде зростати. Взагалі, такі явища, як ігроманія і всі інші алко-наркозалежності, вони, як правило, зростають в періоди криз. Да? У нас зараз, скажімо так, є для цього всі підстави. Я скажу зі свого досвіду, ну, те, що я, наприклад, бачив на війні серед своїх хлопців, побратимів, то військові достатньо часто грають, часто, ну, буває, що програють всі свої гроші, включаючи бойові. І потім такий ланцюжок вони потім беруть в борг, потім цей борг у побратимів не можуть віддати, беруть у родичів, і виникає купа проблем з сім'єю. Далі це часто слідом іде алко-наркозалежність, депресії, ну і останнє, що може виникати, суїцидні думки. І я би ще хотів дуже коротко, я не знаю, чи у вас розглядалося, що лудоманія, ігроманія, я би розділив би, да, що є азартні ігри, ну, якщо говоримо про військових, це, як правило, інтернет-казино.
Що може...
Є дуже популярно це ставки на спорт, комп'ютерна ігроманія, особливо там, де вимагається якісь гроші платити. І останнє, що я зустрічав, причому так у більш, я би сказав, якщо перші види, ну, останнє я зустрічав у людей з вищого освіту, дуже розумних, це інвестиційна ігроманія. Да, коли грають на Форексі, кожен день перевіряють, як там індекси котувань, котировки і так далі. Тому є ще і такий вид лудоманії.
Ви згадали про те, що ця проблема може набирати обертів під час складних часів. Що привертає людей у цьому плані? Це бажання заробити чи втекти від реальності?
Ну, я б ну, і те, і те. Я би виділив би декілька моментів. Це з одного моменту розслаблення, зняття емоційної напруги. Бо часто, якщо ми говоримо про військових, ну і у військових буде те ж саме, да, це багато стресу. Часто це ухід від реальності, коли я не можу вирішити реальні проблеми, коли в мене є багато тривог, депресій і засіб сховатися. Далі дуже часто багато хто керується можливість отримати такі дуже швидкі, знаєте, адреналін і дофамін, таке задоволення дуже швидко. Багато хто вважає, що можна за короткий час щось виграти. Причина ще дуже популярна – це самотність. Люди, які дуже самотні, вони часто впадають в цю лудоманію. І часто, на жаль, відсутність мотивації в житті, цінностей і так далі.
Пане Максиме, а наскільки сильна ця залежність? Тобто, чи легко її подолати, якщо людина, наприклад, усвідомлює в тому, що от в неї є ця залежність?
Подолати її, ну, так як ви сказали, то подолати легко, якщо людина усвідомлює.
Ще й усвідомлення.
Якщо людина... Да, в більшості випадків переважна більшість проблемних гравців, вони не визнають своєї залежності, ну і, відповідно, відмовляються звертатися за допомогою. Відповідно, якщо людина сама цього не усвідомлює, це, відповідно, досить важко, і тому приходиться працювати, коли звертається хтось із близьких, оточення і родичів. Тому самі звертаються рідко, якщо він сам вже усвідомив, то часто, якщо це перша стадія, друга стадія, то вони часто впораються і самі. Якщо ми говоримо про родичів, то я би виділив можливі ознаки. До речі, ігроманію виявити досить складно, набагато тяжче, ніж наркоалкозалежність, і можливі ознаки, лише можливі. А це у людини така хронічне занепокоєння, постійна тривога, виснаження, часті депресії, дуже часто підвищена конфліктність, да, збільшується кількість конфліктів, зменшується комунікація з близькими, дуже часто починає брехати. Я думаю, близькі, як ніхто, будуть відчувати інтуїтивно, що близький, там, не знаю, той, хто на війні, військовий, починає брехати. І останнє – це фінансові проблеми. Так чи інакше їх буде видно. Бере в борг, позичає, щось просить. От такі ознаки можуть казати, що у людини може бути ігроманія.
Цікаво, що ви сказали, що більшість людей, вони не усвідомлюють проблеми того, що вони можуть страждати на ігрову залежність, на лудоманію. Власне, ті дані, які ми наводили щойно Opendatabot, про те, що за 2023 рік цей реєстр виріс у 8 разів, і з іншого боку, що 99% ігроманів – це ті люди, які самостійно внесли дані. Тобто можна розуміти, що масштаб проблеми все-таки набагато більший.
Угу.
Що робити родичам у таких ситуаціях? Як можна допомогти людині усвідомити те, що проблема є, з нею варто боротися, на неї варто звертати увагу?
Угу. Я б навіть трошки розширив би запитання, яким чином взагалі позбутися цієї залежності. І я би виділив би три складових. Перше, це людина сама може усвідомити це і сама це побороти. Таких випадків є дуже багато, і скажу навіть більше, такі люди потім стають досить успішними, бо йому вистачило сили волі, ну, побороти таку досить складну, зараз це відносно до хвороб. Таких випадків досить багато. Другий варіант, якщо він сам не впорався, то, що ви питали, це родина. Родина, є декілька варіантів, що вони можуть зробити самі. Перше, це відверто говорити цю проблему з ігроманом.
Допомагати людині знайти, знаєте, якусь заміну. Іноді це буває спорт, тобто там, де може бути адреналін, ендорфіни, часто буває допомагають якісь екстремальні види спорту, ну, якщо він знаходиться зараз тут. Тобто чимось це потрібно замінити. Іноді допомагає, якщо людина згідна і для неї важливі відносини, можна якось спробувати фінансові впливи, наприклад, що людина добровільно, ну, віддасть свою карточку або доступ до своєї карточки, щоб позбавити її ресурсів. Звісно, вона їх буде шукати, але тоді шансів буде менше, якщо вона дійсно це хоче. І останнє, це, що сказав би для родин, це намагатися уникати конфліктів і скандалів, оскільки вони лише будуть сприяти погіршенню ситуації. І от третя група, яку би я виділив, вона, в принципі, випливає із родини, це звернення до фахівців. Якщо родина на своєму рівні не може впоратись, відповідно, родина, як правило, звертається до фахівців. І тут би якраз найбільш дієві інструменти я би виділив би наступні. Перше, це індивідуальна психотерапія, тобто зазвичай довготривала, це робота з психологом. Друга група, яка мені дуже імпонує, і я з нею стикаюся, це групова психотерапія, групи підтримки. Я думаю, всі там чули про групи анонімних алкоголіків, програму 12 кроків. Тобто є багато різних програм і центрів, саме групи підтримки, де збираються люди з подібним досвідом і саме власним прикладом показують, що я зміг, чи я зараз з тобою йду там же само, стикаюсь з тим же самим, тут в мене такі успіхи, тут в мене не успіхи. Тому групи підтримки, я би сказав, дуже ефективні. І ще два методи. Часто використовують гіпноз тим людям, які йому піддаються. І останнє, я не прихильник, але деякі установи, особливо на останніх стадіях, рекомендують медикаментозне лікування. Тобто антидепресанти, транквілізатори тощо. Ну, скажімо так, я би це, можливо, рекомендував би лише, якщо це вже якась хронічна депресія чи суїцидальні думки. Оце такі основні методи, як позбутися такої залежності.
Пане Максиме, дуже вам дякуємо за рекомендації. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Максим Чубик, військовий психолог, ветеран ЗСУ. З ним говорили про те, як подолати ігрову залежність.